Канал Андрій Стойгора пропонує символ. Кажуть, бабки з динозаврами по сусідству жили, а дожили до сьогодні завдяки безмежній любові. Та коли появились на землі людські сестри і сини, комашиний екстаз взяли за символ своєї любові. Та люди, мабуть, в ті часи не занадто були уважними, тільки добро вбачали в стосунках цих хижих комах. Тому чи було це вже так суттєво і розважливо, щоб гледіти ласку і не бачити те, що нагонить страх? Чи можна любов'ю назвати цю страшну позу самиці, яка горло нещадно і безжалісно стиснула клешнею самцю? Що може після такої насильницької любові народитися? Ну, звісно, хижак, а не благородна істота. І цю емблему, створену мільярд років тому, за символ ми любові маємо. І легенду, що любов сердечна справа, щоразу повторяємо. А в дійсності там, де є любов, там тільки рідне пропадає, а серце, серце до цієї дивної події стосунку жодного немає. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.